Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в чарівних Броварах. І тут сьогодні відбувається виставка. І ми прийшли до керівника виставки. Прошу розказати трошки про виставку. Підходьте, давайте, ну, підходьте. Да. Нічого страшного.
Проект організовували на рівні школи.
Так.
Ми дуже хотіли популяризувати творчість наших вихованців, а також творчість дітей нашого міста та району. Але так вийшло, що цей проєкт вийшов за межі нашого міста і участь взяли з інших регіонів України. Взяли учасники у нас з Харківської області, у нас є учасники з Житомирської області, є учасники. Що де? Це перезабула. Можна я подивлюся?
Да. Тобто Харківська область, Житомирська область, де перекладач? Запорізька навіть область, да, є? Да. Проект називається «Виставка художніх робіт учасників конкурсу «Я художник». Перший відкритий двотуровий міський конкурс дитячого малюнку «Я художник». Ось він тут був започаткований. Броварська дитяча школа мистецтв, вулиця Незалежності, 12Б. Да.
Хмельницька область. Дітей було більше 100.
Біля 100 дітей брали участь, так.
На цій виставці представлені найкращі роботи проєкту, 93 роботи. У журі конкурсу війшли представники міста і району.
Угу.
Значить, директор школи Валентина Миколаївна Шакула, я, завідділом Калинівської школи мистецтв, директор музею Гомов Сергій Анатолійович і директор клубу села Княжича.
Угу. Дякую. Тобто вже другий етап закінчився? Прошу.
Дуже підійде.
Другий етап закінчився. Закінчився, да? Це вже конкурс. А які, ну, номінації були? Як ви, ну, трошки більше, ну, я, бачите, ушла, жіночка ушла, перекладач. Ну, я ж просто, ну, звісно, ну, просто.
Она читает по губам. Вы телефон уберите.
Да. Які номінації були, які якби відзнаки тут є? От як ви їх номінації зробили, чи як? По якому критерію ви. От конкурс, значить, є переможці конкурсу. Тоді, прошу.
Володя, короче, вопросы задавайте.
Номінацій у нас було багато. Відбирали і за краще представлення українських народних традицій, звичаїв. Відбирали за патріотизм.
Угу.
Бо це одна з основних мет конкурсу було підняти відчуття патріотизму у дітей.
Відбирали за найкраще композиційне колористичне звучання роботи.
Ну, тоді що?
Оцінювали техніку, оцінювали майстерність. Так. Номінацій було досить багато, бо хотіли відмітити майже кожну дитину.
Угу. 95 учасників? Скільки учасників? Яка кількість учасників?
Загалом було десь 103 дитини.
103 дитини взяла участь. Так.
А тут на виставці 93.
Ага. Ну, все, дякую. Будемо знайомитися з роботами.
Власне, робота гран-при.
Да. Цікаво. Скільки років там?
Найоригінальніше теми.
13 років.
Тема ж була «Я художник». Власне, конкурс називається «Я художник», тому цю тему і взяли для початку.
Угу. Бачите, які гарні малюночки. Бачите. Все-таки дітки бачать різнокольорове.
Перше місце патріотизм.
Різнокольорове, да. Да. Світле майбутнє у дітей є. Діти малюють сонце, діти малюють родину, діти малюють себе в оточуючому світі, де немає війн, все в красках. Діти малюють природу, діти малюють близьких і рідних, діти малюють те, що своя уява. Уява важливіша, ніж знання. Тому, коли ми можемо уявити, ми можемо і оживити. Діти майбутнє своє малюють ось таким. Ось де є соняшники наші, де є наші поділки, де є козак Мамай, це скільки там, десь 16 років. Ось Ткачук Вікторія. І де є світле майбутнє. Ось воно таке. Це Ірина, 9 років. Ось вона бачить таке світле майбутнє. Ну, а далі буде доля. Це ось мудрий кот Васька сидить. Бачите, мудрий кот Василь. Це 8 років Тещенка Стефанія намалювала. Ось свою родину, моя сім'я намалювала Кирило, 8 років. Ось він таку свою сім'ю намалював. Ну, бачите, ось коники плигають по райдугі життя. Цікавий малюночок, 8 років, Палій Катерина. Ну, ось. А вон там організатори. Організатори цього заходу. І так, будуємо Україну разом, бо ми того варті.